Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 6, Grammar. Past Simple Negatives and Questions, pages 140, 141. І так, у нас сьогодні Grammar Reference and Practice. Сьогодні ми з вами розбираємо граматичний аспект Past Simple, заперечення і питання. Попереднє відео про Past Simple, правильні дієслова, вже готове, тому також ви можете перейти і подивитися його у попередньому відео. Це сторінки 139-140. А для спонсорів мого каналу доступна ще функція огляду граматичного довідника, також за цією темою, за темою шостою. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ставайте спонсорами. Разом зі спонсором ми в деталях ще розбираємо не лише робочий зошит, а також іще і граматичні особливості, ну і підготовку до фінальної тестової роботи. Ну а зараз переходимо до наших заперечень і питань. Отже, щоб утворити заперечення у минулому простому часі, нам потрібен допоміжне дієслово did. Так? До did додаємо частку not, did not, яке разом становить didn't написання. Наприклад, I didn't finish. Я не закінчив. You didn't finish. Ти не закінчив щось робити. He didn't finish. Як ви бачите, для будь-якої особи однини множини вживаємо незмінно didn't, і потім дієслово йде у початковій формі. Questions. Як ми створюємо питання? Якщо це загальне питання, то ми did виносимо на початок речення, потім у нас іде та особа, яка виконує дію I, you, he, she, it, we, they. Потім дієслово у початковій формі, тому що did, якщо є did в реченні, або в питальному, або заперечному, то потім дієслово за змістом, яке раніше стояло закінченням ed, так, якщо це правильне дієслово, воно залишається у початковій формі, тобто без закінчення ed, а в тому вигляді, в якому воно знаходиться у словнику. Ну і всі останні члени речення. Did I work in a shop? Чи працював я в магазині? На такі питання нам варто відповідати коротко Yes, I did або No, I didn't. І так до кожної особи однини множини. Did you work in a shop? Yes, you did або Yes, I did, якщо ви мені ставите це питання, No, I didn't. Якщо ж це спеціальне питання, то на початку цього питання має бути питальне слово, і спеціальне питання від нас вимагає повної розгорнутої відповіді. Наприклад, спочатку у нас питальне слово where іде, потім допоміжне дієслово did, потім так само, як і у загальному питанні, усі особи однини множини, так, і потім дієслово у початковій формі. І останні члени речення, але у спеціальному питанні не має бути відповіді на нього.
Where did you cook? Де ти готував? Where did she cook? Де вона готувала? She cooked at home. Готувала вдома, наприклад. So we use the past simple negative to talk about things that didn't happen in the past. Ми використовуємо минулий час, заперечну форму, аби розповісти про речі, які не траплялися, не відбувалися в минулому. Наприклад, the cafe didn't open at 8 o'clock. Кав'ярня не відчинилася о 8. We didn't watch a film in class. Ми не дивилися фільм у класі. We use past simple questions to ask about things that happened in the past. Ми використовуємо питання у past simple, аби поставити їх про ті речі, які трапилися в минулому. What time did he finish work? О котрій він закінчив роботу? Це у нас спеціальне питання, яке вимагає повної відповіді. Did you listen to music last night? Це у нас загальне питання, яке відповідає коротенькою відповіді. Yes, I did, no, I didn't. We use short answers to answer simple yes-no questions. Для того, щоб дати відповідь на загальне питання, так, нам потрібна коротенька відповідь. Yes, somebody did, or no, somebody didn't. So, practice makes perfect. Попрацюємо з практикою. І так, task 1. Complete the sentences with the past simple negative form of the underlined verbs. Нам треба поставити заперечну форму дієслів, які підкреслені. Наприклад, we cooked fish. Ми готували рибу. Іншими словами, we didn't cook meat. We didn't cook meat. Ми не готували м'ясо. In the school holidays my brother worked in the factory. На шкільних канікулах мій брат працював на фабриці. Він не працював в магазині. He, і одразу пишемо слово didn't. І слово work тепер переписуємо без закінчення ed. He didn't work in a shop. Він не працював в магазині. I used my mobile to send a message. Я користувався мобільним телефоном, аби відправити повідомлення. I didn't use the computer. Я не користувався комп'ютером. 4. My friends climbed a tree. Мої друзі залізали на дерево. They didn't climb a mountain. Вони не ходили в гори. I opened the window. Я відкрив вікно. Я не відкрив двері. I didn't open the door.
Отже, як ви бачите, якщо є didn't в реченні, то дієслово після нього йде без закінчень вже жодних, так, без нальоту оцього минулого часу. Task 2. Write true sentences about what you and the people you know didn't do yesterday. Нам треба написати про себе або про тих людей, які ви знаєте, не робили вчора. Use the words in brackets and the past simple negative form of the verbs. Ну, добре, нам треба розкрити просто дужки і у ці всі слова так скласти у заперечне речення. Наприклад, my mom didn't listen to music yesterday. My classmates, мої однокласники, my classmates, so didn't walk to the park. Ну, також можна написати yesterday або тут там last weekend. Окей. Так, далі. I study. Так, I didn't study on Monday. Я не навчався у понеділок. Далі. Мої друзі і я не грали. My friends and I didn't play football. Так, football <laughs> last month. Так, і останнє this class start. Цей урок почався. Цей урок не почався. This class didn't start on time. Це заняття не почалося вчасно. Great. Well done. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно, і запишіть. Або запишіть свої власні якісь ідеї. Task 3, page 141. Уже ми перейшли на 141 сторінку. Write complete questions in the past simple. Напишіть повні речення у минулому простому часі. Then write short answers, а потім напишіть коротенькі відповіді. So, did your sister help you with your homework? Yes, she did. Чи твоя сестра допомагала тобі з домашнім завданням? Так, допомагала. Did your friends finish all the biscuits? Чи твої друзі закінчили їсти <laughs> усе печиво? Yes, they did.
So, did this class start at 10 a.m.? Це заняття почалося о 10? No, it didn't. Слово class заняття ми замінили на займенник it. It didn't. So, did you enjoy the party? Чи насолоджувався, чи сподобалася тобі вечірка, так? Чи насолодився ти цією вечіркою? Yes, I did. Так. So, did it rain yesterday? Чи йшов дощ учора? No, it didn't. Ні, не йшов. No, it didn't. Не забувайте, що в коротенькій відповіді ми завжди маємо підмет з питання, наприклад, your sister, так, замінити на займенник, наприклад, в даному випадку це she. Your friends у питанні у коротенькій відповіді замінили на they. This class у питанні у коротенькій відповіді замінили на it. Угу. And the last task, task 4, put the words in order to make questions, then write answers that are true for you. So, поставте слова у правильному питанні, аби утворити, у правильному порядку, аби утворити питання, а потім напишіть відповіді. Відповіді будуть у нас як короткі, так і повні. І так, перше питання, ми бачимо, що це буде спеціальне питання, тому що є слово what, питальне слово. So, what time did you start school? О котрій годині ти почав навчатися? I started school at 9 a.m. Нехай буде о 9. So, did you use a computer last night? Чи використовував? Did you use a computer last night? Чи використовував ти комп'ютер вчора ввечері? Yes, I did. Так, використовував. Ну, як же без цього? Yes, I did. Далі. What did you study yesterday? Що ти вчора вивчав? What did you study yesterday? Що ти вчора вивчав? I studied biology, нехай буде. I studied biology. So, далі. Did you visit another country on holiday? Це у нас загальне питання. Did you visit another country On holiday? Чи відвідував ти іншу країну на відпочинку, на канікулах? Yes, I did. Yes, I did, якщо так. Ну і no, I didn't, якщо ні. No. I завжди з великої літери. Займенник I. І останнє. So when did you finish Unit 5? Коли ви закінчили попередній п'ятий юніт? When did you finish Unit 5? Коли ви закінчили п'ятий юніт? We finished it. Я тут замінила Unit 5 просто на слово it, його. Для середнього роду. We finished it last week. На минулому тижні. Great. That's all for today. На цьому наше заняття Grammar Reference and Practice Past Simple Negatives and Questions is over. Не забувайте підписатися на канал, поставити свої вподобайки. Ну і, будь ласка, кому цікаво, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами ми розбираємо детально ще граматичний довідник, посібник, там, де є у нас і правила, і якісь творчі роботи. Тому, якщо ви хочете глибше поринути у світ граматики, будь ласка, join us. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці у цій же категорії. Так? На наступному уроці Grammar Reference and Practice ми з вами розглянемо Past Simple Irregular Verbs. Past Simple – неправильні дієслова. Усі ці відео розташовані внизу, в кінці цього юніту. Так, в кінці нашого плейлиста добірки на цих уроків. Тому, будь ласка, знаходьте і користуйтеся. На все добре. Goodbye, good luck!